Вітаю всіх на своєму каналі. Всім бажаю миру і здоров'я. Як ви вже зрозуміли, я знову на дачі, спасаю все, що тільки можу. В тіні 40. Правда, ось на вечір ви, можливо, бачите, як гойдаються листочки. Вітер, знявся ось вітер великий. Да. Вітер, але жара, ну, по-моєму, ось зараз уже на 2 градуса спало. Все засохло, все поливаю, що тільки можу. Витягнула шланг, давно не витягувала його. Все полівайкою обходилася. Дуже спекотно. Ну, слава Богу, піднявся вітерець. Може, хоч трошки якась прохлада буде. Огірки вже сохнуть. Ще не почавши толком родити, вже почали сохнути. Квіти перецвітають, ромашки, якби не жара, ще б цвіли, а так уже, звичайно, бідненькі, їм жарко. Малина там, бачу, он щось уже повсихала, теж буду це все поливати. Ну і заразом частково, поки мене не було, сестра вибирала мені огірочки. Я вибрала і вон там стерилізую заразом огірки. Тут поки клумби поливаю, потім піду ще й огород там поливати за будинком. Це наглядаю за огірочками, то поки поливаю. Ну, що робить, дорого, недорого, спасати треба. Іначе взагалі нічого не буде, все плавиться. Доїхала, ще сьогодні так їхала з Києва, дали маршрутку якусь маленьку, людей багато, ждали більшу. Та більша, поки приїхала з району, поки ми перегрузились, уже на 20 хвилин запізнились. Ця маршрутка не відпочила, вони там 5-10 минут він нас перегрузив, обілетив і поїхали. Ну і на серед трасі задимів прям повний вагон, повний салон пар гарячий, і тут і так жарко, остановився. Чи він, водитель, не додивився, не залив, чи там він мотор не вспів охолонути і знов поїхав у дорогу. В общем, закипіли, але він дотягнув вже до населеного пункту і взяли там молодші дівчата бігали, бігом носили, йому допомагали воду, заливали там стільки багато він залив, мабуть, там зовсім все википіло, нічого не було, мабуть, не дивився. Ну, слава Богу, доїхали, а потім тут уже жарко так було, дійшла до краю, ловила попутку, ну, добралася. Оце закриваю огірочки і поливаю огород. Ось у літній кухні поставила, стерилізую по дві баночки, в 1,5-літровий я закриваю. У великі я вже не закриваю, тому що це їх ніхто стільки відкриє, ніхто стільки не з'їсть, пропадають, а так краще меншими. Значить, рецепт я цього року не знімаю, не виставляю. Всі рецепти давним-давно і минулого, і позаминулого року я всі розказувала, як я закривала і під капронову кришку, і під закаточну кришку, все, як я закривала, всі рецепти є. Шукайте на моєму каналі. Огірки доволі смачні.
Ось кинула шланг. Зараз тут покажу. Це укриваю старою курткою. Ось уже 4 баночки закрила. Стерилізувала, і там ще дві в мене киплять. Ось поки так, і одну. Вони, правда, і великі. Але поки зробила. Будуть менше, то поміняю цю, викину. Бо щось вони вже сохнуть взагалі. Зробила під капронову. Ну, а тут уже мої настурці, які дуже красиво цвіли, звичайно, вже це їх трошки поливала і спортила красу. А вже трошки від жари відцвітають. Ось цвітуть ротики. Гладіолуси починають квітнути, але так починають, що вже бідна квіточка ж в'яне. Теж я їх поливала, все це я поливаю. Тут вода гріється для огірочків, бо огірки холодною не можна поливати. Буду з відром з полівайки поливати тепленькою. Ой, слава Богу, вітерець. Ну тут що, рукола зелена, слава Богу, не згоріла. Це є базилік, лимонний, синій, зелений. Це я такі помідори той раз від жари ховала їх, халабуди їм робила. Полуничку вибрала, ціле відерце маленьке, кілограма 3, мабуть, вибрала, спіла була. І ще, мабуть, пропустила одну. Ні, то ще зеленковата, полуниці було багато. Петрушечка теж є. То пшеницю скосили, це сестри там огород скосили, сохне пшениця. Морква. Теж оце все ще буду тягнути сюди шланг, як закрию огірки, все поливати. Цибуля, яку я весною садила, ось геть полягла, буквально 3 дня мене не було. А ту, що на зиму садила, я вже вибрала, вже на горіщі вона розстелила, вона підсихає там. Бурячки були геть прив'явші, на вечір трошки піднялися. Але теж, я ж кажу, все це ще я буду тягнути шланг сюди. Шланга хватає, буду поливати. Помідори ось такі мої сховані під старими тюлями. Ось так помідори вже є. Зелені, правда, ще, ну, вже є. Ось так я їх поховала від жари. Перець, ой Боже, перчина навіть впала, перець я не вкривала. Перчинка бідна впала. Господи, не витримує жари ні люди, ні ніхто. Картоплю завтра буду копати, пробувати вже, бо до цього, по-перше, я пізно садила, по-друге, я повторно кропила, що ще не пройшло 20 днів, то минулого разу ще не копала, ще обійшлася. Огірки теж оце ж вибрала ще, закриваю, кабачки вибрала, кукуруза ще поки що, мабуть, не буду рвати ще. Кавуни теж он ростуть, спіють, все сплелося, вже сапати нема де, вже нема що сапати, це вже радує, це вже прекрасно.
Ось такі справи. І це знявся вітер, так чую тільки груші, тільки бубух-бубух, і яблука падають, оббиває вітер. Персики багато оббив теж вітер. Ось яблуки лежать уже оббиті. Такі гарні вже яблучки. Груш дуже багато. Ветки прямо ж понагинались. Ой, який вітер, прекрасний який вітер. Але вже ось і гнила. І вітер їх оббиває. Дуже багато груш, це бера. Ось такі справи. Тут теж багато яблук. Це геть пізно садила помідори, вони ще квітують, але вже деякі он позав'язувалися. Ну, буду щось робити. Роботи тут завжди вистачає. Головне, щоб був мир. Всім миру, здоров'я і благополуччя. Дякую за прогляди, за ваш час. Всім всього найкращого. Пока. До нових зустрічей.